Модернізація педагогічної роботи вже не просто вимога, а необхідність, без якої українська освіта не матиме перспектив. Саме над осучасненням викладання математики нині працюють у Державному педагогічному, оновлюють матеріально-технічну базу, впроваджують навчальний процес ай ті.
Майбутні вчителі математики навчаються в середовищі в умовах активного використання сучасних засобів навчання. Ми надіємося, що цілком очевидно такі підготовлені вчителі зможуть, очевидно, фундаменталізувавши свої знання, добре знаючи математику, змінити ситуацію на краще з якістю математичної освіти, зокрема шкільної.
До участі у міжнародній конференції запросили чимало спеціалістів з-за кордону.
Ця конференція міжнародна, до її організації долучилися потужні університети Білорусі, Польщі, Ізраїлю, багато університетів України і Академія педагогічних наук України.
Викладачі наголошують, технології електронного навчання дозволять оптимізувати та покращити освітній процес, але в українських умовах для цього необхідно збільшити фінансування навчальних закладів, закуповувати обладнання, створювати вай-фай зони, а головне – впроваджувати сучасні методики.
Треба бачити, для чого вони потрібні, що вони дають і яким чином їх необхідно використовувати. Зрозуміло, що використовувати з поєднанням інтеграції з системою, традиційною системою навчання, яка вже існує багато років і ніхто її кращої не створив і, мабуть, на найближчий час може і не створить.
Європейські університети вже давно і дуже активно використовують інтернет-технології, але техніка в освіті – це ще не все. Перевага західних університетів у практичному спрямуванні освіти. Наприклад, у Варшавській академії фінансів та бізнесу «Вістула» понад сорок відсотків викладачів – успішні підприємці, а відтак можуть дати студентам практичні поради.
Це абсолютно практичні люди, які там мають там той самий рівень магістра, наприклад, колись, але вони там вже, наприклад, умовно кажучи, десять років там очолюють якусь компанію, ну, в такому сенсі, і приходять і діляться своїми, своїми якимись здобутками, своїм досвідом.
Такі переваги й приваблюють українців. Студенти розповідають, відчутною є різниця в системі викладання та у самому спілкуванні із професорами.
Можна завжди підійти. Ці викладачі мають відкриті години, з ними можна спілкуватися, тобто призначити з ними зустріч і задавати усі будь-які, весь спектр запитань по темі.
Переймати прогресивний досвід є у кого, і тільки вдосконалюючи підготовку вчителів, ми зможемо підняти освіту на вищий рівень. Олена Накорнєєва, Євген Єсаулов, Володимир Нєстєров, Т Н В.